Вітання, друзі! Сьогодні поговоримо про легендарний коричневий карамельний сир брюност.
Для тих, хто вже мав щастя спробувати норвежський карамельний сир брюност і зробив висновок, що він йому не подобається, я раджу спробувати цей тип брюноста темно-шоколадного кольору. Він смакує як справжня варена згущенка, без специфічного присмаку сироватки. А щоб смак був ще смачніший, взагалі це стосується і звичайного брюноста, так самий по собі я його їсти теж не можу. Але як смакує краще? Беремо варення, у мене Валдал, місцеві делікатеси. Беремо якусь тарталетку чи хлібчик, намазуємо варенням, ложимо брюност і заварюємо ароматну каву. Я люблю з вівсяним молоком. Смачного! Потрібна спеціальна лопатка для нарізки сиру м'якого. І ось такий Mørk and Extra Søt. Темний та екстра солодкий сир. Дуже рекомендую почати любити брюност із цього. Взагалі брюност від слова brun – коричневий, ost – сир. І ще в норвежських магазинах можна придбати таку класну кришечку для того, щоб сир зберігався сухим та максимально довго свіжим. Від бренду Тіне. Все продумано до деталей. Бачите, упаковка містить дирочки для пальців, для того, щоб можна було оголити верхівку сиру. Ось так. І наділи зверху кришечку. Дуже зручно в користуванні і надійно. А ви любите брюност? Напишіть в коментарях.
Взагалі цей сир прийшов до нас ще із 60-х років, коли у часи кризи Енні Хоф, дружина фермера, готувала сир і зробила відхилення від звичайного рецепту м'якого сиру і додала вершки. Під час кип'ятіння сиворотка і вершки карамелізуються, тому ми маємо такий приємний смак карамелі. І так, смак дійсно на любителя. Ніби тверде згущене молоко, має легку кислинку, яскраво виражений смак карамелі і трохи солоний. Він має високі горючі властивості, енергетична цінність на 100 грам 441 кілокалорія, тому будьте обережні. У рік виробляють у Норвегії біля 12 тисяч брюностів, з яких половина у долині Гудбрандсдален, власне, звідки походить цей сир.
Виробляють компанії Тіне та Сюньове Фінден. Вони володіють правами на виробництво цього сиру. В 1933 році у віці 80 років ця жінка Енн Хоф отримала королівську медаль за вигаданий нею в молодості сир брюност. Ось так. І ми смакуємо його досі, і туристи просто шаленіють у пошуках цього сиру і лопатки Устеховль.
Дякую за перегляд мого каналу. Будь ласка, діліться зі своїми друзями.